Добрий вечір. Після нетривалої перерви ми раді знову зустрітися і розповісти про події Старобільщини, які відбулися цього тижня. Юлія Рибалка, як завжди, у студії телеканалу «ИРТА». У неділю третього листопада в селі Хворостянівка Старобільського району стався нещасний випадок. дванадцятирічний хлопчик отримав травми в результаті необережного поводження з боєприпасами. Разом зі своїм молодшим братом він знайшов на присадибній ділянці патрон часів Великої Вітчизняної війни. З'ясувати, що знаходиться всередині патрона, діти вирішили за допомогою свердла і молотка. При ударі боєприпас детонував, в результаті чого один з хлопчиків втратив палець лівої руки, отримав відкритий перелом кисті та травматичний шок. Другий відбувся переляком. сорокадворічного жителя Старобільщини посадять на десять років за вбивство співмешканки. Старобільським районним судом розглянуто кримінальну справу за фактом вбивства жінки в селі Нижня Покровка. Нагадаємо, дванадцятого липня дві тисячі тринадцятого року раніше двічі судимий чоловік задушив свою шістдесятидворічну співмешканку на ґрунті раніше виниклих неприязних відносин. Потім повідомив сусідам про виявлення ним трупа, проте чоловікові інкримінували умисне вбивство і в ході слідства обвинувачений визнав свою провину повністю. Співробітниками Старобільського відділу міліції розкрито ще одне вбивство, скоєне десятого серпня минулого року у селі Підгорівка. В ході слідчих дій було встановлено, що у перші години після скоєння злочину підозрюваному вдалося перетнути кордон з Російською Федерацією. Правоохоронці направили клопотання про міжнародну правову допомогу у кримінальному виробництві і клопотання про його екстрадицію. В даний час підозрюваний доставлений на територію України і перебуває під вартою. Матеріали направлені до суду. Вже протягом двадцяти років Старобільськ відвідують громадяни Польщі, представники польських організацій в Україні та польське духовенство. Саме Старобільськ став частиною сумнозвісної катинської трагедії. Тут на міському кладовищі поховані більше сорока польських офіцерів, що померли у таборі ен ка ве ес. Цього року для вшанування пам'яті жертв трагедії на чолі делегації прибув генеральний консул Польщі в Донецьку Якуб Волонсевич. Хлібом сіллю зустрічали поляків на Старобільській землі. Після короткої церемонії знайомства представники місцевої влади та польської делегації вирушили до місця поховання полонених. Під польські пісні у виконанні дітей представники двох держав поклали квіти до меморіальної дошки. В пам'ять про померлих на Старобільщині та з нагоди католицького свята вшанування всіх загиблих відбулася паніхіда. Із вдячністю пригадали поляки і тих пересічних старобільчан, що надавали допомогу військовополоненим у ті трагічні часи.
Мы помним, и все, где бы мы ни находились, в какой бы стране, мы всегда будем помнить о наших соотечественниках. Расстреляны или нет, мы должны помнить этих людей. Они были незаслуженно э, умерщвлены, можно сказать. И Любая несправедливость, она для будущих поколений, я считаю, должна быть остановлена.
Сьогодні представники численної польської діаспори високо оцінюють заходи, що відбуваються на Старобільській землі із вшанування пам'яті їх предків.
Мы очень благодарны городу, властям района, властям области за то, что каждый год позволяет нам принимать участие в этом празднике, когда мы вспоминаем именно этих померших. Приятно, что власти не только сделали это кладбище, не только каждый год участвуют в этих праздниках, но тоже и, конечно, думают о, о дальнейших планах. Чтобы Старобельск просто он э, начал жить э, своей жизнью, чтобы не был только символом э, именно э, того, что здесь э, погибшие поляки, а чтобы действительно их смерть дала какую-то почву на дальнейшие отношения, дальнейшее развитие.
Подальший розвиток відносин консул вбачає в різних галузях, в першу чергу в культурі та бізнесі. А обговорити конкретні аспекти співпраці з представниками влади міста та району має намір під час наступної зустрічі, яка відбудеться за два-три тижні. Євроклуб як засіб зміцнення міжнаціональної злагоди та порозуміння. Днями в районному будинку творчості відбулося розширене засідання Старобільського євроклубу «Міст надії». Учасниками заходу стали як постійні члени клубу, вчителі-організатори та учні, так і вперше запрошені гості. Реалізація завдань президента України щодо зміцнення міжнаціональної злагоди та порозуміння, задоволення культурних та освітніх потреб національних меншин є однією із основних складових державної політики. Про це зазначив на зустрічі перший заступник голови Старобільського району Юрій Немирський.
Эта тема является одной из, наверное, самых важных, так как наше государство и наша территория является многонациональной, многовекторной, различной религиозной и расовой направленности. И то, как мы будем строить взаимоотношения в нашем обществе, зависит наше спокойствие, зависит наше развитие и, в общем-то, строительство наших отношений. Самое важное – создать все условия для равного участия в, во всех процессах, которые проходят у нас в обществе. Опять же, возвращаясь к тому, что независимо от религиозной, нациевой, расовой или национальной принадлежности.
Сьогодні Старобільський район представлений одинадцятьма національностями. Саме тому п'ять років тому було визнано за необхідне створити Євроклуб заради налагодження зв'язків з іншими країнами та обміну досвідом, проведення спільних програм і проєктів, направлених на забезпечення культурних, інформаційних, освітніх, соціальних та економічних потреб молоді.
На сьогодні клуб сприяє збагаченню, розвитку та пропаганді культури, традицій, звичаїв, обрядів інших національностей, залученню учнів до участі у міжнародних, всеукраїнських, культурно-мистецьких та культурологічних акціях, спрямованих на розвиток української культури та культур національних меншин.
Зустріч виявилася корисною та нестандартною. Учні за допомогою мультимедійних засобів демонстрували свої здобутки та заспівали пісню польською мовою. В Старобільську пам'ятник видатному революціонеру Федору Дмитровичу Панфілову відзначив дев'яносто шосту річницю Жовтневої революції. Але не покладанням квітів і урочистим мітингом, а розбитим об п'єдестал яйцем. Свідків скоєного акту вандалізму на місці не виявилося, проте чоловік, який звернув на це увагу журналістів, вважає, що зробили правильно.
Батько кривий, інвалід війни був. А, той війни, гражданської. Батько колись був е, бідний, ну він був його вроді розкулачий. А його батько сказали, а що коло тебе там волів у тебе є, батько на лошаді робив у, у панівці, возив. І ще їв лучше хліб. А це я ж не, батько каже, та ти сам, а він каракулів воротник, шляпа. Каже, ти сам кулак. Так його посадили на двадцять суток, а мати вмерла. От. А вони валялися діти. Ба, я в вікно дивлюсь, кажу, тато, що ж на брички везуть людей? Він каже, та то померли з голоду. А це ж саме оте ж голодовку робив. Оце, оце.
Панфілов.
Ага.
Цього тижня відбулося пленарне засідання сорок першої сесії Старобільської міської ради шостого скликання. Депутати розглянули питання про внесення змін до міського бюджету. За десять місяців поточного року відбулося перевищення запланованих доходів загального фонду місцевого бюджету майже на один мільйон сімсот тисяч гривень. Це дозволить збільшити бюджетні призначення по захищеним видаткам. Також депутати розглянули питання щодо продажу та реєстрації земельних ділянок. А от рішення міської ради шостого скликання про надання згоди на укладання мирової угоди між комунальним підприємством «Благоустрій» та товариством «Стартрейд ел те де» довелося скасувати.
До Старобільської міської ради звертались наше комунальне підприємство з проханням для зменшення кредиторської заборгованості перед В Т Т О «Стартрейд Л Т Д» надати згоду на укладання мирової угоди шляхом передачі техніки в рахунок погашення заборгованості за виконавчими листами. Відділом В Д В С Старобільського районного управління юстиції було <clears throat> направлено звернення до господарського суду про Затвердження цієї мирової угоди, але ухвалою від одинадцятого жовтня дві тисячі тринадцятого року відділу В Д В С було відмовлено в зв'язку з тим, що йдеться мова про грошові кошти, а тому майно, е, майно не повинно передаватися, а повинно е, реалізовуватися та повинні перераховуватися саме кошти.
З початку року на території Луганської області спостерігається зменшення кількості дорожньо-транспортних пригод до трьох-чотирьох відсотків. Проте Старобільський район в цей показник не увійшов. Початок листопада на Старобільщині охарактеризувався різким ростом кількості дорожньо-транспортних пригод. За повідомленням відділу ДАІ, в районі вже сталося дві аварії. У першому випадку водій не справився із кермуванням і в'їхав у житловий будинок по вулиці Леніна у місті Старобільськ. А у селі Лиман сталося зіткнення двох автівок в результаті перетину зустрічної смуги руху. На щастя, і в першому, і у другому випадку обійшлося без жертв. Співробітники ДАІ ще раз звертають увагу водіїв на дотримання правил дорожнього руху та уважність при їзді в темний час доби.
На данный момент, на восьмое число, уже совершено два дорожно-транспортных происшествия, в котором было травмировано пять человек. Э, В обоих случаях э, телесные повреждения являются несерьезными, к средней тяжести не относятся. Но, тем не менее, граждане получили телесные повреждения в результате Д Т П. На данный момент вина участников обоих происшествий устанавливается следствием, так как телесные повреждения были получены. Э, И данными материалами занимается следственное отделение Старобельского РОГУ М В Д. И по истечении проверки, когда будут закрыты криминальные провадження, мы уже непосредственно отделение ГАИ будет принимать решение в отношении уч- участников дорожного движения. Просьба к водителям, которые управляют, особенно в ночное время суток, э, проверять свои э, светотехнические приборы на автомобиле, чтобы они работали, и быть внимательными, особенно когда идут осадки.
Для справжнього спортсмена обмежень за віком не існує. Старобільчанин Микола Іванович Панасейко у свої сімдесят дев'ять тренується щодня. Та не задля здоров'я, а заради перемоги. Нещодавно уславлений ветеран легкої атлетики, майстер спорту С Р С Р повернувся з чергових змагань чемпіонату світу, що відбулися в Бразилії. Цього року він здобув срібло, але вірить, що здатен підкорити і золото. Минуло п'ятдесят п'ять років з того моменту, коли Микола Іванович вперше взяв участь у змаганнях зі спортивної ходи. З тих пір жага перемоги не покидає спортсмена. Ось так, не дивлячись на погоду, кожного ранку пенсіонер проводить тренування. В середньому за неділю Микола Іванович долає від вісімдесяти до ста кілометрів. На двадцятому чемпіонаті світу з легкої атлетики серед ветеранів Микола Панасейко показав гарний результат. На дистанціях п'ять, десять та двадцять кілометрів зі спортивної ходьби наш земляк посів друге місце. Попереду був лише росіянин.
Приняло нас девятнадцать человек, я был вторым. Проиграл Россиянину нашему. Почему? Потому что ему только исполнилось семьдесят пять лет, он выжидал два года, когда ему исполнится семьдесят пять лет, чтобы потом можно было, он как бы молодой в этом возрасте, мог обыграть всех остальных.
У змаганнях в Бразилії взяло участь понад чотири тисячі спортсменів з вісімдесяти двох країн світу. А от про Україну дотепер мало хто знав.
Мы приехали туда, я хотел попробовать дорожку, как сцепление моих, моей обуви с этой э, рекортановой дорожкой. Э, поли- полиция не пустила меня туда. Не пустила для разминки. Я переводчику говорю: "Скажите, что я с Украины". Переводчик перевел, сказал ему. А он: "А что такое Украина? Где она? Кто она? Что, что, что это за страна?" Не знает. Я тогда и сказал ему, что вы после финиша узнаете, что такое Украина. И я, когда я финишировал вторым, он первым подошел ко мне и поздравил. А теперь я буду знать, что такое Украина.
Зараз зірка старобільського спорту щільно готується взяти участь у чергових змаганнях, бо не полишає мрію привезти на Україну золото. Великий кінопоказ у Старобільську помер, проте ще живі люди, які його створювали. Днями свою малу батьківщину відвідала Надія Ізюмська, що без перебільшення стала всесвітньо відомою актрисою українського кіно сімдесятих після виконання ролі у кінофільмі «Веселі жабокричі». І хоча ця роль була першою єдиною, саме кінематограф став сенсом її подальшого життя. Більше про Старобільщину кінематографічну знають наші журналісти.
Мала еще, говорят, как за плугом ходить, так не мала. Как на улицу погулять, так мала. Ишь, какая правда на свете. Вот пойду, простужусь и буду кашлять, буду кашлять, сохнуть и умру.
Класика українського кінематографу. Фільм видатного українського режисера Віктора Іванова «Веселі жабокричі» вийшов на екрани у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році і одразу полюбився мільйонам радянських глядачів. Та особливим він став саме для старобільчан. Саме тут, у колишньому кінотеатрі «Дружба», відбувся прем'єрний показ стрічки «Веселі жабокричі». Глядачів було, як то кажуть, яблуку ніде впасти. І не тільки тому, що кінопоказ був культурним заходом, а насамперед тому, що одну з провідних ролей зіграла наша землячка Надія Ізюмська. У фільмі Надія Сергіївна зіграла роль сільської дівчинки Оленки. На той час їй було сімнадцять.
Я танцевала в народном ансамбле танца, и у нас э, был пик популярности нашего ансамбля «Веселка». И к нам приехали э, журналисты из э, Киева и хотели снять э, репортаж о нашем э, ансамбле. Но они сняли, и таким образом я попала на страницу э, журнала «Ранок». И все, и после этого посыпались приглашения. И представьте себе, что я сдавала выпускные экзамены в школе, и между экзаменами я поехала на пробы.
В Киев. Когда я сыграла там одну, один эпизод, и режиссер тут же на площадке сказал: «Детонька, мы тебя берем». Для э, девочки неопытной, молоденькой, которая, ну, боже мой, семья, ансамбль, школа, все, больше ничего. Это было, конечно, э, шоком. Шок был. И все говорили: «Да что ты», да я дикая была, конечно, как лань.
Надія Ізюмська могла б стати родзинкою українського кінематографу. Відомі режисери пророкували їй велике майбутнє у кіно.
Когда я вернулась сюда, в Старобельск, сразу посыпались приглашения. Но у меня любовь была страшная, <laughs> сильнейшая. И поэтому мы посоветовались и э, весы, да, перевесили на сторону моего мужа будущего. У меня родился сын Ярослав. И вот когда Ярославчику уже было месяца четыре, э, пришло очень интересное предложение с киностудии. Ну, к сожалению, я не смогла поехать. И общались режиссеры по телефону, звонили и требовали. <clears throat> Не получилось у меня. Но я не жалею, потому что моя э, жизнь неразрывно связана с культурой. Я организовывала кинофестивали детские, то есть ноу-хау делала. Э, дети у меня учились э, снимать кино. Это очень интересно было. Вот за это мне присвоили звание.
Зараз Надія Ізюмська – заслужений діяч культури Російської Федерації. На кілька днів приїхала погостити на батьківщину, зустрітися із давніми друзями. В пам'яті старобільчан ще живі ті роки, коли кінотеатр в місті був наймасовішим місцем проведення дозвілля. А коли з'явилася афіша кінофільму за участю старобільчанки, вільних місць в залі не лишилося.
В семьдесят первом году тогда легко было собрать зрителей вообще в кинотеатр. Кинотеатр был очень популярным. Но тем более, когда появилась реклама о том, что э, такого-то числа будет демонстрироваться фильм с участием нашей землячки Надежды Изюмской. Тогда она была не Рыжова еще, до замужества была Изюмская Надя. Конечно, зал был переполнен, и несколько дней э, был ажиотаж, можно сказать.
Відвідавши Старобільщину, Надія Сергіївна дуже засмутилася з приводу відсутності у місті такого культурного осередку, як кінотеатр.
Я вот сейчас скажу наболевшее свое то, о чем болит. Мне очень жаль, что у нас в Старобельске пропал один из культурных центров э, нашего города. Это кинотеатр, пропал кинопоказ. Это такой центр культуры, который должен жить, жить и жить. И давать духовную пищу и подрастающему поколению, да всем, всем людям.
Болить за кінотеатр і у Анатолія Бойцова.
Это, конечно, печально. Я в свое время, когда еще работал Ну, воевал за то, будем говорить так, чтобы оставить этот кинотеатр кинотеатром, потому что нельзя, чтобы такой город, как Старобельск, и был без кинотеатра.
А поки ще жива надія, що, незважаючи на складні часи, будівлю культурного осередку буде збережено. Відновиться як великий кінопоказ, а щедра на таланти старобільська земля народить нових героїв українського кіно. Це були новини Старобільського репортера. Я нагадаю, що найцікавіше ви зможете переглянути ще раз на нашій сторінці в мережі інтернет. До зустрічі наступного тижня. Щастя вам і вашій родині.